Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт! Дивіться, який деньок сьогодні, понеділок, 28 жовтня. Такий деньок шикардосний, просто. Вообще. Тепленько, сонечко, мій перший день відпустки. Просто щастя. У мене сьогодні день народження. Мені виповнюється 44 роки. Не знаю, багато чи це мало. Ну, роки летять. Отак. Тільки 28 жовтня було. Знову, знову, знову. Не знаю, у кого так, але у мене так. От, я сьогодні вдома. Думали нічого не робити. Я вам казала, що я нічого не буду робити, нічого не буду нікого гукати, збирати, готувати. Ну, вийшло зовсім по-іншому. По-іншому вийшло так все. Тому я готуюся на вечір. До мене прийдуть гості. От мої друзі. І я трішечки готуюся. От, посидимо трошки. От такі діла. Зараз нам прийдуть город орати. Там орають, і тут теж ми капусту з Сашею быстренько убрали, квасолю згорнули, потім її там достанемо, що там осталось, виберемо. Ну, я просто хочу вам показати такий деньок класний. Мені так погано видно, може, вам хорошо видно. Берізки, які красиві стоять. Одна зелена, одна жовта. Бачите? Я вам стол покажу. Свій Ваня пішов в школу, у нього канікул немає. Кажу: "Ваня, з тебе торт. Я пекти не буду, з тебе торт. Так що должен ввечері Мама, я не вмію його вибирати". Ну, кажу, що ж, включимося, кажу, в прямому ефірі будемо вибирати торт. <laughs> Я таки тобі, кажу, допоможу трошки. От. Так що такі діла. Все сумно, все грустно, печальних новин багато, але ж життя триває. Життя триває, ми його будемо жити. Такі, друзі, справи. Що ж. Ой. Покажу вам потім вечором стіл. Мої коти всі. От Лола придрімує, лежить. Лола дрімає. Том. Том тут миється ось. Воно Сенька, я йому вже почепила цей ошейник, але ще номер телефона не чіпляла. Муха рядышком. Муся. Ось сусідський кіт ходить тут. В общем, всі вони тут. Всі вони туточки. Так що такі діла. Все, до зустрічі.
Друзі, ну що, день триває, дивіться, хочу вам показати, який мені подарунок на день народження прийшов. Дивіться, бачите? 28 жовтня. Ось. Закрила його. О, 28 жовтня 2024. Насос поверхневий. Вчора у нас горів насос, коротше, ось він, бачите. Поставили фільтра, у нас же колодязь, не скважина, і фільтра швидко забилися, я навіть і не успіла очнутися. І треба ж було їх міняти, а хто знає, коли їх міняти, що не записали, нічого. Ну, в общем, отнеслись халатно до цього питання. І у нас горів мотор вчора на джеті. І ось сьогодні ми купили 2350, купили ось новий. Вчора цілий день без води таскаємо воду, ну, як в старі добрі времена. І сьогодні теж. Ну, зараз поставимо, зараз світло вимкнули у нас аварійно. Вимкнули світло. От. І може включать зараз. В 12 виключили, може в час включать. То у нас буде все і світ, і вода. Цивілізація начнеться. Да, Лолочка? Да, Лолочка? А, я ж вам не показувала наших каченят. Ой, ужас. Ужас. А, ні, показувала я вам же ж. Той раз показувала. Ну, тоді вони так сиділи. Ну, що ви тут, гаврики? М? Гаврики! Гаврики, носи повиростали, а коченята не ростуть. А що у вас води немає? Та води то й немає. Вода дефіцит. Тут позахлюпували все. Ой. Гаврюши. Ну, довбуть ями. Хватить довбать там. Тоже мне. Подохло уже, не знаю, штук 7, наверное, сдохло. Ладно. Так, ну, в общем, а ось наша капуста. Дивіться, капусточка яка. Бачите, ми цей раз оставили длинні корішки, Саша каже, по підв'я. Ну, великих тут раз, два, три, чотири, п'ять качанів, остальне дріб'язок. Таке, ну, в общем, не в одне місто урожай. Так що такі справи. Зараз Саша пішов за сусідом, йому в ніч на роботу, то він вдома поможе підключити моторчик цей. Отакі діла. М'яско у мене вже тушиться, качечка, гусь запікається. Ну, то ж рано, то що у мене там іще треба мені в духовочку кое-що ставити, то я трошки раніше, потім буду підігрівати. Такі діла. Буду показувати вам все.
Яка краса! Це мені вчора сусіди подарили такі трояндочки. Класні, обалденні. Не сказала б, щоб вони так прямо ароматно пахнуть, але ж пахнуть. А це мені Саша подарував. І інші ще друзі подарували такі красиві. Хризантемки класні які. Бачите? Обалденні. І ось іще такі. Собі поставила на тумбочку маленькі такі. Ну, як просто зрізані коротенькі. Отакі ще красотульки. Клас. Бачите? Хризантемки теж. І ще ось таку сушку для посуду, бачите, така. Для тарілочок тут. Ну, я для тарілочок ще не використовувала. Сьогодні мила стакани, так чук-чук-чук-чук. Прикольно, так, раз, раз. Можна водичку тут злити, так, раз. А можна отак відкрити повністю його. Все витерти, як я це зробила. І заново закрити. Прикольно так. Так, так раз. І все. От, і такі контейнери ще. Три контейнера. Більший, менший, менший. Тільки я щось не поняла, можна тут його в мікрохвильовку ставити? Таке, як ні, напевно. Тільки в холодильник. Це просто із них їсти ось можна так відкривати. Повітря пускається. Ось такі. Ти величенький такий. Ну, не написано, наскільки воно тут. От. Ну, і гроші там ще подарили мені, хочу сумочку собі купити. А ще отаку трояндочку подарили нам. Дивіться. Ми Сашу вже посадили, щоб ви розуміли, де ми посадили. Зараз я розвернуся. Ось, бачите, двір. А це ось тут ми. Ось мої айстрочки. А тут ми видіргали оце сухоцвіт оцей. Це плетущийся розу, трояндочка.
Лимонна чи салатова. Ну, коротше, така якась, по-моєму. Там і написано яка. Ну, я не пойму, що там написано. Непонятно мені. Так, далі. Отаку ще трояндочку. Це обична троянда рожева. Тут ми її вирішили посадити. Тут, бачите, вже квітують хризантеми. Юка вона забилась там. Верні, ми її туди посадили. Треба було так не робити. Не треба було так робити. А ми посадили. Айстрочки ще стоять. Деякі позбирала насіння. Ну, щось вони дуже, дуже тяжко в цьому році сохнуть, то що дощі. І все я сподіваюся, що я ще зберу насіння. От, так що ми вирішили отут її посадити. Це теж треба буде вивезти всі ці будяки. І ще ось таку яблуньку. Вона рожева така всередині. Чи червона, чи рожева, то хто знає таке яблуко. Ось ми вирішили її тут посадити. Надо двір засаджувати деревами, щоб була тінь, тому що вже дуже-дуже жарко літом, влітку. Лола, що ти там потягла вже? От, отакі у мене подаруночки. Я сьогодні вдома. Ну, я сьогодні так на розслабоні. То посуду помила, то там кашу зварила, то трошки постирала, то трошки там подмила, то, ну, в общем, такое, такое-сякое. Нічого особенного. Вот. Так що трошки подрімала, отдохнула, набираю сил, сили. То що вранці спать якось воно, знаєте, вранці спать, голова потім болить. А отак днем ляжеш, трошки подрімаєш, о, це нормально. Так що такі-то, дівчатки, діла. Ну, березки стоять вообще. Одна зелена, друга жовта. Це вообще красотульки. Уже у нас зорали город. Вон, бачите, город уже зораний, можна вже садити цибулю, часник. Ну, може, на вихідних подивимося, яка буде погодка. Зараз туди-сюди буду гусей вже виганяти, пасти гусей. От. Ну, тут треба буде трошки покопати лопатою. То що тут у нас полуниця далі йде. Все, друзі мої, отак у нас пройшов день вчорашній.
Трошки посиділи з друзями. Ага, вони кажуть: "Ти б, якщо нас не запросила, ми все одно до тебе прийшли". Думаю, ну от, а я б була б не готова приймати гостей ще в свій день. Я таке взагалі не люблю, якщо чесно. Вони те про це не знають, але тепер, хто подивиться, узнають. Я це дуже не люблю, коли я не готова приймати гостей, а особливо в свій день. Це для мене був би удар. Так що я правильно все зробила, що підготувалася і сама їх гукнула. От. Ну, з другої сторони, це справжні друзі, які просто прийшли, мене привітали, про мене не забули. <laughs> Дуже приємно. Вчора, до речі, дуже багато було привітань мені, і дзвонків, і смс-ок, і повідомлень. Боже мій, цілий день. Хорошо, що я накануні багато роботи зробила, ну, в зв'язку із столом. Бо я <laughs> один салат не могла нарізати крабовий часа три, мабуть. <laughs> Тільки це і позвонили, там позвонили. Боже. Ну, в общем, такі то справи. Цілий день на телефоні. Приємно, звісно. Така, знаєте, ощутилася така енергетика в твою душу, в твою адресу. І думаю, що воно должно десь відкластися, десь щось збутися. От. Такі то діла. Так що вчорашній день пройшов хорошо, все нормально. Все, друзі мої, всім дякую за увагу. Пока-пока. Друзі мої, ну ще покажу вам свої подарки. Дивіться, купила сумочку собі, бо там сумка в мене вже протерлась. Бачите, яка. Тут кармашки. Отакі, ну вони невеликі такі кармашки. Я сюди кладу ключі. Ключ від будинка тут у мене, а тут ключ від кабінету. Ось. Так раз удобно. Я вже знаю, де у мене ключ, не треба шукати його. Вони маленькі, тільки ключі покласти тут. Більш нічого не. От, і я придумала, що у мене тут будуть ключики. От. Отака сумочка. Отакі ремішочки. Вона сірого кольору. Може, комусь яка вона синя. Ні, вона сіра. Така блідніша. На відео вона ярче щось виглядає. Отут кармашик. Тут у мене помади. У мене помадки. Тінт у мене навіть там лежить, яким я користувалась пару раз. Так, далі. Всередині отакий карман на замочку. Тут кармашик у мене на замочку, тут кармашик є. Ну, ось все, і ось ручка на плечо можна вішати. Я вже, якщо чесно, отвыкла на плече носити. Носила ж ту чорну, вона в мене без ручки була. А цю можна ось на плече брати. Раз, взяв. І тут такі вони хороші.
Така цікава. І, ну і по бокам отакі ось можна його, ну, не можна. Коротше, якщо його розкрити, то воно буде некрасиво. Його тільки можна трошки опустити, бачите? Ну, хороша сумочка, мені нравится. Я сама вибирала, мені подарили гроші, я вибрала собі сумку. От. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 у мене тут пельмешки варяться. Так, і ось ще два салатника. Це мені на роботі подарили дівчата. Я сама вибирала, кажуть, що тобі? Я кажу, так, мені отакі треба миски срочно. Отака велика. Це люмінарк. А це якась Версаліс якась, не знаю. Отакі. Такі дві мисочки класні. Це якась більш біла, а ця, бачите, трохи вона така з розовінкою, що ли. Не знаю. Ось. Так що все, тепер я вам показала все. Ось, ну сумочка вообще класна. Це я люблю такі блестяшки всякі різні. Блестяшечки, воно з цієї сторони от таке. От. Отак.